Ліс – годувальник, ліс – зелені легені нашої планети, ліс – окраса рідного краю. Як тільки не сприймають ліс люди. Та це слова дорослих. А як розуміють стосунки лісу та людини діти?
Людина зараз ну, шкодить лісу і здоров'ю природи. Я написала про те, як людина може і шкодити лісу, і може все-таки допомогти йому. Шкодячи, вона приїжджає із якимись такими торбами, щоб, ну, відпочити на природі, але вона вже їде із пустим багажником. І це означає те, що людина вже залишила свій внесок у ліс і нашкодила лісу.
Я намалював так, що людина п'є із чистого джерельця воду і мурашник обгороджений.
Ти б хотів би, щоб це робили діти?
Так.
Мені подобається, що білочки в лісу є, лисички бігають, лосі ходять, зайчики пригають. Я хотіла, щоб це все збереглося і ліс був дуже красивий.
Проблем у лісівників багато, тож вони за допомогою ось таких конкурсів звертають на них увагу молодого покоління, прислухаються до порад дітей.
Ми люди, які працюємо в лісі і хочемо бачити, як розумієте ви ставлення людини до лісу. Зникають ялинники, зникають лісові озера, знижується ґрунтовий рівень вод, виникають чималі пожежі. Як діти на це дивляться? Можливо, хтось би міг заглянути у майбутнє, яким він вважає ліс майбутнього через 100 років. Можливо, людина і не потрібна буде лісам.
Молодші школярі малювали людей у лісі, зображували своє сприйняття стосунків природи та людини. Для когось головним у лісах є тварини, хтось навпаки звертає увагу на роль рослин. Але кожна дитинка хоче достукатись до розуміння дорослих. Не губіть лісів, бережіть їх неповторну красу. Ця ж ідея червоною стрічкою проходить і у творах учнів середньої ланки. Переможців районного етапу нагородили призами, вручили намети, набори туристів, сервізи, були й заохочувальні призи для юних любителів лісу.